Вітаю, церква! Хочу поділитися з вами сьогодні роздумами, які я маю, читаючи послання апостола Павла до Галатів. І я хочу прочитати два вірші, якими апостол Павло завершує великий такий уривок, де він вчить про життя за духом, де він вчить про плоди духа. І апостол Павло, завершуючи цей уривок, він говорить такі слова: «Коли живемо духом, то духом і ходімо. Не ставаймо марнославними, не дратуймо одне одного, не заздрім одне одному». І я хочу сьогодні поділитися думками щодо заздрості, але декілька слів хочу сказати про життя за духом. Коли апостол Павло говорить про життя за духом, він говорить про життя, яке виникає в християнина під впливом Духа Святого. Ми знаємо, що Дух Святий, він чинить в нас віру, він чинить в нас віру в Ісуса Христа, Він закликає нас навертатися до Ісуса Христа. Ми знаємо, що Дух Святий, Він викриває в нас наші гріхи, показує нам наші гріхи в наших вчинках. Він відкриває нам славу Ісуса Христа, показує, наскільки Його життя та смерть є славними. І от все це, що робить Дух Святий, викриваючи мої гріхи, відкриваючи славу Ісуса Христа, пробуджуючи в моєму серцю віру і навернення до Христа, все це чинить в мені певне життя. І це певне життя, як говорить апостол Павло, воно буде приносити певні плоди. І це будуть плоди Духа, і це будуть плоди, які будуть втілювати в собі характер самого Христа. Так от, закликаючи віруючих людей жити за Духом, апостол Павло закликає до того, щоб ми не заздрили одне одному. Павло закликає нас не заздрити одне одному. І коли Павло закликає нас не заздрити одне одному, ми повинні розуміти, що це не просто моральний кодекс апостола Павла, який він сам дотримується і закликає до цього християн. Ми розуміємо, що апостол Павло, він доносить вчення Христа, він передає Слово Боже. Через апостола Павла сам Бог говорить до нас: не заздрім одне одному, не заздріть одне одному. І Кожного разу, коли ми читаємо якісь повеління, якісь заповіді, які Бог дає нам, ми повинні нагадувати своєму серцю оту важливу просту думку. Бог велить нам чинити певним чином, тому що Він є такий. Бог не просто бажає, щоб ми не заздрили одне одному. Бог бажає, щоб ми не заздрили одне одному, тому що Він є такий. Тому що серце Бога, воно є саме таким. Перша проста думка, яка витікає з цього уривку, полягає в тому, що Бог не заздрить нікому. І коли, можливо, ви чуєте цю думку, десь в серці своєму думаєте, ну, звичайно, Бог не заздрить нікому, тому що Він має все, Він має повноту влади, Він має повноту багатства, Він має повноту слави, і нікого насправді немає у всесвіті, хто мав би більше Бога, що викликало б у Бога заздрість. Але це не зовсім так. Бог для того, щоб показати нам себе, для того, щоб показати нам красу свого характеру, послав у світ свого Сина Ісуса Христа. І ми знаємо про те, що коли Христос народився і став людиною, Він став людиною, позбавленою всілякої слави. Не було великої слави і почесті в тому, щоб бути сином простого теслі. Він не був багатою людиною, він не був заможною і знатною людиною, він не був сильною людиною за мірками сили, які були в того часу. І Біблія говорить навіть, що пророка Ісаї такі слова: «Ми дивилися на нього, і ми не бачили в ньому величі, ми відвертали від нього своє обличчя». І Христос, прийшовши як людина в такому положенні, Він нікому не заздрив. Хоча навколо нього було багато людей, які мали набагато більше від нього слави, набагато більше від нього визнання, набагато більше від нього почестей, він нікому не заздрив. І він через це показав нам красу свого характеру. І це показує нам нашу ж гріховність. Слово Боже говорить нам про те, що наші серця, вони вражені гріхом. І один із гріхів, який вразив наше серце ще з того часу, з часу гріхопадіння, полягає в тому, що наші серця, вони вражені заздрістю. І ця заздрість, вона проникає в різні сфери нашого життя, вона отруює наші стосунки з рідними, з оточуючими людьми, вона отруює наші стосунки в церкві.
І вона приводить до того, що ми бажаємо присвоїти собі чужі заслуги, наприклад. Як часто віруючі люди беруть щось, що виглядає славним у інших віруючих людей, і видають це за своє. І причина цього марнославства, причина цього заздрість, люди заздрять успіху інших людей, і вони бажають використати плоди їхньої діяльності, щоб досягти того самого успіху. Замість того, щоб радіти за тих віруючих людей, які мають успіх в служінні, мають успіх в інших речах, ми сповнюємося просто заздрістю. Люди навіть інколи відчувають неприязнь та злобу, коли бачать людей, які, не доклавши багато зусиль, мають успіх. Замість того, щоб радіти за людей, які мають успіх, наші серця вони схильні сповнюватися заздрощі, тоді ми схильні стаємо говорити недобрі слова про людей, які мають більше там багатства, чим ми, або більше слави, чим ми. Ми не зичимо добра інколи людям. І все це гіркі плоди заздрості, які вразили наше серце. І для того, щоб ми могли стати такими, як Бог, для того, щоб ми могли наслідувати Його характер, Бог послав у світ Сина свого Ісуса Христа, який прийшов у світ, як я вже говорив, Він став людиною, і Він жив досконало святим життям, життям сповнене слави. Він був сповнений благодаті і жив досконало, виконуючи волю Божу. Він не лише не заздрив людям, але й був вдячний Богу. Він був вдячний людям, він був доброзичливий по відношенню до людей. Він не лише не заздрив, наприклад, учням, якими оточив себе, але й щиро радів їхньому успіху. Він щиро радів їхньому зростанню, він щиро радів їхньому наверненню, він щиро радів тому, коли вони збагачуються духовно, коли Бог веде їх шляхом істинної слави. Він щиро радів цьому, він радів зростанню інших людей, він служив для зростання інших людей. Він насправді не тільки не заздрить нам, але й служить для того, щоб ми отримали все, щоб ми отримали все в ньому. І коли Христос, Він прожив оце сповнене благодаті і істини життя, Він пішов на хрест. Він пішов на хрест для того, щоб померти за наші гріхи, тому що смерть Його за наші гріхи, вона дає нам можливість не просто побачити в ньому гарний приклад для життя. Вона дає нам можливість ставати таким, як Він.
Апостол Петро пише ці слова, які я часто нагадую собі, часто читаю для свого серця. Петро пише такі слова, це перше послання Петра, другий розділ, 24, 25 вірші. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені, адже ви були, як блукаючі вівці, тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Подивіться, для того, щоб я позбавився від будь-якого гріха, в тому числі і від заздрощі, Христос, Божий Син, Він прийшов у цей світ, Він прожив праведне життя, і Він помер на хресті. Я не можу здолати в собі ніякий гріх, якщо я не звертаюсь до Нього як до Спасителя, який поніс на собі мої гріхи. Для того, щоб позбавити мене від гріха, Він помер на хресті. І коли я приходжу до Бога, коли я визнаю в своєму серці заздрість, заздрість, на яку мені вказує Дух Святий, відкриваючи славу Христа, тоді Його кров, вона очищає моє серце. Я не можу стати таким, як Бог, не живучи за Духом, який приводить мене на Голгофу, за Духом, який приводить мене омивати своє серце в крові Христа. Тому, якщо я бажаю ставати таким, як Бог, ставати доброзичливим, як Його Син, радіти за успіхи інших людей, так як радів Його Син, служити успіху інших людей, як це робив Його Син, тоді я маю щодня приходити до Бога і визнавати свої гріхи, визнавати свою гріховність, визнавати ті прояви заздрості, які Бог буде Духом Святим показувати в мені, спонукаючи мене знову і знову приходити до Христа і сповідувати свої гріхи. Більше того, ми читаємо про те, що Син Божий помер як праведник за неправедних. Це має для нас дуже важливе значення, це має значення у нашому виправданні перед Богом. Оця досконала праведність, якою Христос жив на хресті, жив аж до хреста. А ця досконала праведність, вона була зарахована нам. На хресті Божий Син поніс на собі наші гріхи. Наші гріхи було покладено на нього, для того, щоб нас зодягнути в його праведність. Кожного разу, коли я приходжу до Бога, коли я сповідую свою гріховність, я повинен дякувати Йому за те, що Його праведність, вона зарахована мені.
І коли я усвідомлюю все це, що Бог зробив для мене через Ісуса Христа, все це спонукає мене приходити до Нього і дякувати Йому за спасіння, приходити до Нього і шукати Його сили для того, щоб моє життя змінювалося і змінювалося в Його подобу. Тож нехай Господь благословить нас сьогодні шукати Його, сповідувати перед Ним свою гріховність, зростати в Його подобу, і нехай в цьому буде прославлене Боже ім'я. Амінь.